Ми маємо вказати координати точку Б, зображеної на малюнку. Вона від нуля знаходиться зліва, отже, це від'ємне число, і ми бачимо віддалено на 4 одиничних відрізка, отже, буде дорівнювати мінус 4. Відповідь Б. Число протилежно числу 3,7 має знак мінус, і отже, це відповідь В. Ми маємо точку указати, яка розташована ліворуч від точки К з координатою 3. Отже, координата цієї точки має бути менша за число 3. В даному випадку нам підходить варіант В. Ми маємо вказати трійку чисел, які записано в порядку спадання. Порядок спадання – це від найбільшого числа до найменшого. Так як числа від'ємні, то завжди найбільше те число, у якого модуль найменший. Тому ми шукаємо той варіант чисел, який починається з числа, що має серед даних трьох найменший модуль. Напевне, в даному випадку нам підходить Б, тому що 4,1 це число менше, ніж 4,1, а 4,1 менше, ніж 4,11. А відповідно, для від'ємних чисел знаки будуть виставлені навпаки. Отже, порядок спадання – це порядок Б. Накреслили координатну пряму. Одиничний відрізок за умовою дорівнює двом клітинкам. От, дві клітинки – це одиниця, відповідно, тут буде 2, мінус одиниця, мінус 2, мінус 3 і мінус 4. Далі нам потрібно показати точку М з координатою мінус 4. От у нас мінус 4 координата, а відповідно точка М. Точка К має координату 2. Від нуля два одиничні відрізки вправо, і це буде точка К.
P має координату 2,1 друга. 2 цілих, от, після далі буде стояти 3. А 2,1 друга, одиничний відрізок від 2 до 3 ми ділимо на дві рівні частинки, беремо таку частинку одну. От якраз тут знаходиться 2,1 друга і точка P. І далі h мінус 1,5. Тобто це мінус 1 ціла і ще 5 десятих, це знову ж таки половина наступного одиничного відрізка. От знаходиться точка H, яка має координати мінус 1,5. Далі проводимо обчислення. В першому випадку модуль 7 восьмих маємо додати модуль мінус 5 шостих. Модуль 7 восьмих – це 7 восьмих, модуль мінус 5 шостих – це 5 шостих. Додаємо дані дроби, зводячи до спільного знаменника, таким є число 24. Додаткові множники знаходимо. І тому чисельнику 21 додаємо 20, це буде 41 24. Дріб неправильний, виділяємо цілу частину, тобто 41 ділимо на 24. 41, коли ми поділимо на 24, візьмемо по одній цілій. І як ми бачимо, остача у нас 17. Отже, це 1,17 24. Друге завдання. Знову ж таки, модуль мінус 3,6 ми маємо помножити на модуль 1,25. А це 3,6 помножити на 1,25. Далі можна множити в стовпчик, як звичайно, ми множимо десяткові дроби. От давайте попробуємо помножити, тільки я переставлю 1,25 на 3,6. Не звертаємо уваги на кому. Отже, 6 на 5 – 30, 12 і 3 – 15, 6, 7. 15, 7 і 3. Додаємо 0, 10, 15, 4. І відокремлюємо три цифри комою. Маємо 4,5.
Разом з тим, ми могли помножити наступним чином. 1,25 – це 1,1 четверта. Отже, я запишу це так. 3,6 – це 36 десятих. І помножити на 1,1 четверта, а це 36 десятих помножити на 5 четвертих. Як ми бачимо, досить просто скорочується 36 і 4. І я не буду далі скорочувати 5 і 10, хоча б могла б, а просто запишу це 45 десятих, а це, звісно, і буде дорівнювати 4,5. Як ви бачите, таким чином навіть простіше виконати дію множення.